Якщо хочеш.
Всім привіт, друзі!
Привіт!
Сьогодні ми з Артуром залітили в зараз популярну ігру, в якій треба підніматись на башню. І, до речі, друзі, якщо ви любите Україну, то поставте лайк і підпишіться.
А якщо ви ненавидите Росію, то просто напишіть коментар.
Та ні, всі не люблять Україну і ненавидять Росію. Якщо цих двох, ви тоді поставте лайк, підпишіться і напишіть в коментарях, скільки буде 2 плюс 2.
Ми не знаємо.
Та ми не знаємо. Ми споримо 22 чи мільйон чи 4 тисячі. <laughs> Напишіть в коментах, скільки це буде. Ну, і, до речі, підписники, може ми сьогодні задонатимо в цю ігру. Кажу, ми можемо сьогодні задонатимо, але лише за лайк і підписку.
А яка ваша сьогоднішня ціль?
Та можна, Артур, та не завжди, та не в кожному відео буде ціль. Сьогодні ми будемо просто грати. І, до речі, друзі, як ви бачите, є персонаж Chicken Jockey. Він коштує 9 робоксів. Якщо ви всі поставите лайк і підпишетесь, то я його куплю. Поставили лайк, підписались? Так? Тоді купляємо. Я задонатив. Друзі, я задонатив цю ігру. Артур, подивись, я задонатив. Тепер в мене є Chicken Jockey.
О, я бачу, ти мене
Та, але я задонатив, це просто імба.
Телепортуватись.
Ну, шкода, що я не купив його на початку гри, бо якщо б я купив на початку ігри, то це було б вообще імбово. Та, але в мене він вже зник. Та він дає х 100 бабла. А оці пети, до прикладу, X40 дають, а він X100. Ну, я не такий багатий, тому як інші блогери яйця з брейнротами я собі дозволити не зможу.
Але от до цього Chicken Jockey це 9 робоксів. Ну, хоч тато мені дуже рідко донатить, тому для мене це багато, але для підписників все треба робити те екстрим, де екстремально. Тільки. О! Може мені підписники, ага, може мені з'єднати цих трьох персонажів? Ні, краще куплю ще одного, щоб вже було 80% на те, що в мене з'єднаються персонажі.
Я тобі не. Тут можна такі
Та я з чотирьох зробив собі іншого. А, о, ось же. Ось він. Я дебіл. Я дебіл, він дає всього 60, краще б я мав цих чотирьох. І тоді було більше. Бабла. Чорт.
А де ти цього
Та після того, як я до верх доїду. До речі, за те, що я задонатив, можна поставити лайк і підписатись.
Де ти
Та, я піднімаюсь.
Я тебе не бачу, ти де?
Так, 2 мільйона і крапка 40, крапка 40 мільйонів. А в тебе скільки? В тебе набагато менше. А в мене 2.40.
У нас там якийсь дивний кейс. Що я подивимося зараз якийсь собі буде.
А це хто? А це що за чувак, який в телескоп дивиться?
Боже, який я повільний, тут можна получати різний.
Добре, я теж піду лізти, але ми там надовго, звісно ж, не затримаємось. О, подивіться, які ми повільні. Зато бабла ми получаємо дофіга. Ого, як ти вже... О, тут можна на easy фармитись. О, я купляю нарешті нові крила. Фух. Артур, я в шоці. Я зараз здох. Наступні 13 мільйонів коштують. Бабла. 13? 13 мільйонів бабла. О, я вже швидше піднімаюсь. Ну, для перемог краще йти в минулу катку. А якщо хочеш бабла, то краще от сюди йти. І, до речі, підписники, якщо ви хочете, що типу і грати зі мною, тоді добавте мене в друзі, тоді киньте мені запрос в друзі, всіх приймаю, назва мій нік буде в описі. І я якраз підписникам казав дещо. Тому якщо ви хочете іграти зі мною в відосах, тоді просто киньте мені запрос в друзі. І там він, типу, коштує. Та я сказав, що та в описі він буде. Тому переходьте в опис і додавайте мене в друзі, щоб попасти в мої відео. Та ні, це тралалело, тралала, але це насправді мій справжній нік. А справжній нік, ну я зараз вам його показую, бачите, собачка Костя Антон 2015 К, це якраз мій нік. Ну для кубків, Артур, для фарму монет це ідеальна карта.
А для получання кубків, ну, донати, ну я б задонатив, але я не прям такий багач, тому потім буду донатити. Тому потім. 1 мільйон підписники. Якщо хочете відео, в якому я задоначу в цю ігру 1 мільйон, ставте лайк. Що? Я в шоці. Скільки цей гравець пробув в ігрі? Скільки цей гравець пробув в ігрі цій? Артур, ти маєш це побачити. Іди подивись, скільки в мене ось, подивись ось тут. Гравець пробув в цій грі 200, 822 години. Не виходячи, не виходячи. Уявляєш? 822 години не виходячи пробув в цій грі. Що люди творять? Пару днів він сидів не відлипаючи. Це жесть. А може він просто в АФК стояв всю ігру? Сидів там собі щось зробив, доки то на тому. Просто. Ну, але для фарми кубків набагато краще ось той режим, як відео. Та все, я тут вже трохи тут вверх піднімаюсь, стрибаємо. А. Що це означає?
Ну, ми сьогодні не проіграємо не так вже й довго. Отак. О, Tech Mecha Hero. Візьмемо собі 15 кристаликів. І купимо собі ось такого пета. А можна його якось продати? Delete. І, до речі, Артур, почекай. Давай зробимо якийсь trade. Ой-ой. Якщо хочеш, віддай. А ти мені теж дасть взамін щось. І ми затрейдимось. Ти мені теж маєш щось взамін дати. Просто я не знаю, що можна зробити з ним просто. О, подивись, я навіть ніфіга не залажу, а стрибаю. А, бачимо. Ми з підписниками бачимо. О, давайте наша сьогоднішня ціль, щоб Артур купив такі крила, як в мене.
Мені це цікаво.
О, вже скоро ми получимо ось до цього кота, мені ще 14 хвилин лишилось тут.
А я вже його получив.
А, та бо я виходив з ігри пару разів.
Я чого
<laughs> А скільки? І скільки? Х, Х200? То навіть мій донатний пет стільки не дає. Х100 він дає. Я що, 9 робоксів дурно потратив? Що? Та в мене є X100, X100 плюс X60 плюс X40. Це скільки вийшло? 220 в мене буде. У мене буде 220. Артур, я зараз піднімусь до 1 кілометру. 200, та в мене буде, получиться із моїх трьох петів, получиться х 220. Та в мене є і ну, Chicken Jockey X100, от золотий кіт 60 і звичайний кіт 40. X40. 220. Напишіть в коментарях, що правильно, 200 чи 220. Та, але ми ще після ігри трошки пограємо, бо я дуже хочу цього кота получити. Нові? Давай. Ми виконали ціль на це відео. 13 мільйонів. 13. 13 мільйонів. До речі, ми вже там трохи крил, і ми вже досягнемо до фінального.
Та крила. Оці знаком питання, це да, значить, що далі немає вже. Тобто останній це к ангела. Крила ангела. Та нічого. За 199 мільйонів є пет, який дає X 4.80 мільйонів. 199 робуксів. Ні, в мене таких грошей нема. Як ви бачите, по моєму скіну видно, що я не дуже багато. Але по моєму старому скіну всі думали, що в мене там куча робуксів, а по цьому скіну думають, що я бідний якийсь. Та це предмети відомі безплатні, тому ніхто не міг подумати, що це. Який? Синій. Та звісно, синій. Та не треба такі запитання задавати, це всі знають, що це синій. У нас підписники ж не тупі, вони розрізняються. Ну, думаю, підписники, на цьому ми вже будемо завершувати. Якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк і підпишіться. Ок, ок, все. Так, всім па-па, підписники. З вами був ютубер ТВмен і ви всі тут везде Артур Фарлак. Ок. Ну, всім па-па.